Більше року вже відгриміли бойові дії, а до цих пір ще наслідки відчуваються. Ось такі у нас пошкодження на вікні. Розірвало від вибухової хвилі. Зараз будемо це все виправляти. Знімаємо склопакет, знімаємо відповідні частини і демонтуємо імпост. Демонтували старий імпост, зараз будемо вставляти новий. Все, що залишилося після старого імпоста. Встановили новий імпост, встановили ущільнювач прижимний, тому що його тут не було. Відрегулювали стулочку. Залишилось встановити москітку і все готово. Особливість наших москітних сіток, вони ось з такими металевими ручками. Ручки дуже надійні, комфортні, будуть служити не один рік.